Всім привіт, друзяки, всім дай Боже здоров'я, Matkovsky на зв'язку, і сьогодні ми з вами пограємо на крейсері десятого рівня гілки співдружності CERBERUS.
What are you waiting for?
двохсотрьохміліметровий крейсер, який засипає всіх фугасиками, е, дуже мені сподобався.
Christmas?
Перезарядка ми бронепробиття у нас тридцять чотири міліметри, маємо і малого ходу, тобто на один і чотири, акуратненько можемо собі підстраховуватись, коли починається якийсь повний аншлаг і всі нас фокусять. По боєздатності сорок дев'ять тисяч сімсот. Ось, доволі таки цікавий, цікавий крейсер. Я довгий час на нього хотів зробити огляд. Ось, і от появилася нагода, пограв я на ньому в рандомі. Дуже і дуже він мені сподобався. Звичайно, що не підставляємось, тому що, як би не було, ми є крейсер не гілки Німеччини, на прикладі Гінденбурга, який інколи може пробачати нам наші помилки. І, і плюсик, відповідно, цього крейсера, що немаловажну роль відіграє торпедки. Маємо тринадцять і п'ять дальність ходу, доволі таки швидка перезарядка. Так, ми, напевно, підемо разом з есмінцями, з Ронінгемом, тому що точки немає. Тут якраз товариш Рупрехт є. Ось, і є есмінчик. По замітності десять кілометрів. Давайте допоможемо нашим товаришам. Так, я свічусь. Напевно, що зараз будемо відхватувати. Мені ще не буде. Братан на підводному човнику, який каже, що в нього багато здоров'я, ми, відповідно, зараз поможемо.
An enemy battleship decided to show its face. Pathetic. An enemy destroyer decided to join the party.
Давайте будемо трішечки випалювати. Пук-пук. Є влучання. Е, мінус Гронінгем. Е, дуже і дуже печально це все.
You gonna play with me or what?
Ага, есмінчик.
An enemy submarine decided to join the party.
Torpedoes to starboard.
Ось в таких ситуаціях ми мусимо.
Torpedoes right side.
Я знаю, що ми будемо світитися і
Torpedoes to starboard. This hull is on fire.
мусимо, мусимо відсвічувати.
Then away.
Есмінець світить мене, негідник такий. Відсвітилися. Там щось їх... Ой-ой-ой-ой-ой. Наваляли нам тут пацани по повній програмі. Мушу тікати. Тому що
You're gonna play with me or what? Up, up, and away.
будемо пробувати за рахунок наших торпед, але я думаю, що ми підлікуємо наше здоров'ячко. Буквально трішечки.
An enemy battleship decided to show its face. Pathetic.
Давайте, дими в нас ще працюють.
You're gonna play with me or what?
Повипалюємо трішки Рупрехта. Є така нагода, не хочуть нам тут ніхто допомогти. Тому будемо пробувати самі. Ну там ще і шліфен. Відповідно, чує моє серце, що габела тут на цьому фланзі.
I should open a window?
Зараз ми трішки поправимо наше здоров'я. І думаю, що буде у нас все файно. Я не хочу стріляти, тому що в мене по лівій стороні шліфен, по правій Рупрехт. І він доїдає просто нашого товариша. От. Він ціленаправленно йде.
They're winning?
Використовуємо наше маскування максимально. Там далі, ага. Ну, до речі, по Даліну ми могли би попрацювати доволі таки непогано. Давайте я попробую підловити все-таки Рупрехта на торпедки, а потім по Даліну дам.
Можливо, Шліфен і їсть мої торпедки. Ми, по-моєму, забираємо Шліфен, якщо його Ямато не забере, ясно. Так, далі он там дима стоїть. Давайте-ка ми туди напхаємо тому товаришу наших торпедочок. Плюс там ще есмінець. Зараз в мене дими відкадешиться, і я попробую в дими сховатись. Угу. Е, вроді би як і танканули. Так. Дід закашлявся. Ну, зараз він ловить торпедку з затопленням. Так? Є. Він затоплення похилив. Ми своє здоров'я поправили. Готові далі до бою. І займаємося далі нам. Ну, він, все, він падає. Рупрехт падає. Чудово.
Now that's how it's done. Show that battleship this Santa slays.
Так, ну я можу йти, в принципі, на зближення з тими чуваками, тому що там Гронінген Даліан, підводна, підводний човник, можливо, ще хтось мою бутилочку з'їсть, одну торпедочку, якщо вдасться. Ну, там, по-моєму, Гронінген гапчик підробив, правда? Якщо він мудрий. А вони просто не дійшли, бля. Там не Гронінген, там Даліан. Так, нам потрібно цього Даліана висвічувати, бо інакше так діло не буде. Хорош. Даліана я не боюся, то що я більше Бургунічку боюся, от кого я боюсь. А ми зараз на ББшки перейдемо. Бургунь мене більш тривожить.
I should open a window?
От.
Wait, they're winning?
Більше три... Більше мене бургунь тривожить, і ще й авік летить сюди, от чому печально. Дійшли мої торпедки, на жаль. Авік зараз мене засвітить. Це буде халепа. Напевно, підій... перейду на ББшки, але тут бургунь, блін. Підставляюся під нею. Я попробую тут далі забирати. Мінус Коломбо, жаль. Так, ну його ББшки я особо не боюся, вони мені постільки-постільки. Ми будемо його пробувати з'їдати. Більше я боюся бургунічку. Її залп може зараз тут. Ой-ой-ой.
This hull is on fire. That should temporarily fix it forever. Destroyed? I didn't even know I had torpedoes.
Далі я не дістаю. І торпедки, то, що він мої зламав. Оце фігово. Товариш на Даліані. І він мене пересвічує, до речі. Ну-с, що зробиш? Маєм то, що маєм. І авік летить до нас, та? Ні, не до нас. Ну, він, напевно, що в димах не стоїть, якщо трішечки розумний товариш. Він мене пересвічує. Він мене пересвічує. Ну, тут на ББшки потрібно було.
This hull is on fire. That should temporarily fix it forever.
This hull is on fire.
А,
Up, up, and away.
забрала мене бургунечка.
Another day, another carry.
Жаль. Жаль, жаль, жаль.